В інстаграмі дуже довго в мене були підписані якісь мої старі знайомі, якісь колеги, однокласники, одногрупники, які просто споживали мій контент, які знали там, знають мене роки, і вони ніколи не писали мені якісь слова підтримки чи щось якось коментували. Вони просто мовча споживали. І тут я зрозуміла, окей, це моя інстаграм, моя повністю робоча сторінка. Зрозуміла, а для чого це моя робота, для чого мені старих своїх знайомих запрошувати на мою нову роботу, якщо вони просто там, наприклад, дивляться якийсь мій контент і кривлять собі, там закочують очі. Я зрозуміла, окей, ви не реагуєте, ви там одні з перших переглядаєте мій контент, але ви ніяк на нього не, не реагуєте. Окей, я вас запрошую в свій дім, а ви мені не даєте, не кажете за це дякую. І я така думаю, окей, для чого мені годувати людей, які просто мовчки там щось там роблять і ніяк, ну, ніяк на це не реагують. І зараз я свій інстаграм почистила, у мене сто п'ятдесят людей. І насправді, коли я от залишила тих людей, які дають своїх клієнтів, залишила людей, які дають зворотній зв'язок, які коментують, які пишуть. І я зрозуміла, що ну, типу, можна і так існувати. Насправді, ти ж ніч-, ти особо нічого не втрачаєш.